Дякую підписникам, що не дають мені сумувати і на огляд надсилають різні коробки. Сьогодні в мене Home Assistant Box модель H сімдесят і купувався він у Avatto. Це коробка розмірами сто три на сто три на дев'ятнадцять міліметрів, зроблена на ARM процесорі і на ній встановлена система керування розумним будинком Home Assistant. Для підключення до локальної мережі використовується Ethernet порт. Є H D M I порт, але він тут лише для діагностики. Живлення коробки п'ятивольтове, в комплекті буде блок живлення. Також є виходи звука S P D I F та аудіовихід, але я думаю, що вони ніяк тут не задіяні. Збоку є один порт U S B два нуль та U S B три нуль і роз'єм для microSD карти. Саме цей пристрій купувався на AliExpress і коштує він щось біля сорока доларів. І це такий собі клон Home Assistant Green. Коробочку Home Assistant Green можна придбати за сто дев'ятнадцять доларів, але, на жаль, в різних країнах буде різна вартість. На AliExpress Home Assistant Green коштує біля ста сорока доларів. Всередині Home Assistant Green чотири гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два гігабайта E M M C накопичувач, є роз'єм для microSD карти і всередині стоїть ARM процесор один і вісім гігагерца. Два U S B два порти, гігабітний Ethernet і, ну, типу, красивий корпус. В Home Assistant Green у якості процесора використовується Rockchip R K тридцять п'ять шістдесят шість, чотири ядра ARM Cortex A п'ятдесят п'ять. А в цій коробці використовується інший процесор, який на сайті, на жаль, не вказано, тож розберемо, подивимось. Знову ж це ARM процесор, чотири ядра Cortex A п'ятдесят три. Розбираємо, дивимося, що всередині. Теж написано, що чотири гігабайти оперативної пам'яті та тридцять два гігабайта E M M C. Вказано, що операційна система Debian одинадцять, живлення п'ятивольтове, споживання дуже мале. І ось ця коробка в розібраному стані. По-перше, знайшовся Wi-Fi шість адаптер L G X шістдесят п'ять двадцять один S, чіп E M M C накопичувача, радіатор до процесора надто міцно приклеєний, тож зняти я його не зміг. З однієї сторони чотири чіпа оперативної пам'яті, і з другої сторони також чотири чіпа оперативної пам'яті. Є контролер семисегментного індикатора, і ось питання вже, навіщо тут семисегментний індикатор. Але напис на платі все прояснив. Це телевізійна приставка, зроблена вона аж в двадцять першому році, модель X вісімдесят вісім Pro B на процесорі Rockchip R K тридцять три вісімнадцять. І на розетці такий ті ві-бокс коштує щось біля півтори тисячі гривень. Корпус абсолютно однаковий, це той самий корпус. Тож сподіваюся, що вам стало зрозуміло, що китайці адаптувались до ринку і телевізійні приставки тепер продають у якості Home Assistant боксів. Gadget Versus допоміг порівняти R K тридцять три вісімнадцять та R K тридцять п'ять шістдесят шість. R K тридцять п'ять шістдесят шість, нагадую, використовується в Home Assistant Green. R K тридцять п'ять шістдесят шість продуктивніший, ніж R K тридцять три вісімнадцять. Тож подивимося, як ця коробочка буде взагалі працювати під Home Assistant. Також на AliExpress я бачу, що й інші продавці продають Home Assistant Box, але, наприклад, цей зроблений на R K тридцять п'ять шістдесят шість, тобто на такому самому процесорі, як Home Assistant Green.
Зібрав докупи, підключаю Ethernet та живлення і бачу, що коробка споживає приблизно два-три вата електроенергії. Якщо порівнювати, наприклад, з Intel N сто, то Intel N сто може споживати від шести до п'ятнадцяти ват, але і продуктивність у Intel N сто суттєво більша. А якщо підключити на екран, то на екрані ви побачите ось таке, це стандартне завантаження Debian одинадцять. І внизу є напис Armbian двадцять два нуль п'ять, тобто операційна система тут зроблена на Armbian. Але логін-пароль, який використовує Armbian по замовчуванню, не підійшов до цієї коробки, тож який тут логін та пароль, невідомо. Домашній роутер показав ай пі-адресу, вказуємо порт вісімдесят один двадцять три і отримуємо запрошення для створення розумного будинку. Налаштування і бачимо дві проблеми. По-перше, це не підтримувана система, а по-друге, не підтримуваний метод інсталяції. Операційна система не підтримується, оскільки операційна система не була протестована або не підтримується для роботи з Supervisor. Щодо методу інсталяції, то він буде не підтримуваний з грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. В інформації вказано спосіб встановлення Home Assistant Supervised. І, на жаль, проблема в тому, що зовсім недавно розробники Home Assistant прибрали два варіанти можливих інсталяцій. Залишили Home Assistant Operation System та Home Assistant Container. Home Assistant Operation System або ж H O S – це операційна система Build-Root і встановлений Home Assistant. Там Home Assistant має повний контроль над операційною системою і користувач не може нічого зробити з операційною системою. І це великий плюс, тому що і не потрібно там нічого робити. Версія контейнер від Home Assistant O S відрізняється тим, що немає магазинів аддонів, і аддони доведеться вам ставити вручну. І також оновлення цих аддонів вам доведеться робити вручну. Тож, дивлячись на ці коробки, я можу вам сказати одразу, не купуйте їх ні в якому разі. І як би ці коробки не називались. І те саме я можу сказати про Home Assistant Green, бо за ті гроші, які коштує Home Assistant Green, ви можете придбати міні-ПК на Intel N сто. І оперативної пам'яті буде більше, і місця на накопичувачі буде більше. Споживати Intel N сто буде теж трішки більше, але не набагато, але продуктивність у Intel N сто суттєво більша. Gadget versus порівняння Intel N сто та ер ка тридцять п'ять шістдесят шість. п'ять тисяч п'ятсот сі пі ю марків проти тисячі сі пі ю марків. Тобто продуктивність у ер ка тридцять п'ять шістдесят шість суттєво менша, а коштує він так само. Тим паче варіант інсталяції Home Assistant Operation System для ікс вісімдесят шість шістдесят чотири – це один з найпопулярніших варіантів. Продуктивності Intel N сто вистачить для того, щоб встановити віртуальне середовище Proxmox і встановити кілька віртуальних машин і кілька контейнерів, і на одній машині використовувати різні сервіси. І також, якщо ви плануєте голосове керування Home Assistant, то голосові команди будуть на швидшому процесорі суттєво швидше розпізнаватись. На цьому буду завершувати відео і сподіваюся, що мої підписники такого купувати не будуть. Як би китайці не намагались це їм продати. І, до речі, Home Assistant показав, що сорок сім гігабайт вільно, це означає, що і ем ем сі накопичувач тут на шістдесят чотири гігабайта.
Але все рівно в грудні двадцять п'ятого року ця система стане непідтримуваною. Власнику цього ті ві-боксу можу сказати, що не є проблемою знайти Armbian для цього процесора ар ка тридцять три вісімнадцять, встановити туди Docker і скористатись методом інсталяції контейнер для використання Home Assistant. До речі, веб-інтерфейс Home Assistant на цьому процесорі працює досить швидко, тобто процесор справляється зі своєю задачею. І якщо подивитись на інтеграцію System Monitor, то видно, що навантаження на процесор без купи аддонів складає один-два відсотки і зайнято приблизно один гігабайт оперативної пам'яті. Тобто цей процесор можна використовувати з Home Assistant, його вистачає. Особливо, якщо ви не плануєте робити голосове керування. І на цьому точно все.